Що там? Тепло?
Тут сам, тут огонь. Да?
Що буде?
Ковбаса.
Ковбаса буде?
Угу.
Добре. Будемо жарити, да?
Тільки щоб не гаряче було. Що? Мам, мене вже ковбасу їсти.
Ви хотіли їсти на природі, да?
На, мама. Мама.
Сашка крутить, як кури гриль.
Ну.
Добре, ні? Не добре? А чого не добре? Чого?
Іди звідси.
Метка там є, да?
Да.
Якщо 21 раз, вже не даю 100 гривень. Якщо до 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Все. Два, три. Що, Санька, задихався?
Такий собі.
Такий собі, да?
На позитиві.
На позитиве.
<laughs> От що означає вивести дітей на природу. То росте маленький міні-блогер. Артем! Ідь сюди! Ти що робиш? Привіз дров на ферму. Получається, вони в мене виглядали ще десь <clears throat> метр. Я їх так рівно, рівненько обрізав з цієї сторони. А тепер зараз попробую цього рівня зв'язати оце все збоку, <clears throat> перекинути, зараз покажу як. Немає як поставити телефон і <clears throat> перекинути одну сторону, щоб воно впало і по половині, типа, розрізати. Оскільки грубка в мене 1,20 м, навіть 1,40 м можна впихнути поліно, то думаю, на двоє і навіть рубати не треба буде. І виходить така ситуація. Кінець зв'язав, це от суну, під низ щось вкину, щоб на нього впало. Зараз воно падає і ми отут по половині його розрізаємо. А так виглядають перерізані метрачки. Вже, звісно, Санька чуть вже їх підпалив. Так, знаєте, на весь зріст. Ну, не на весь, так, по пояс. І каже, кажу, Саньок, хоч горать. А він каже, слухай, не горать, а іспаряються. Каже, закидаєш 4-5 штук за раз плотних. І каже, горять шикарно. Що там? Не згоріло чуть? Чуть не згоріло, воно сирувати, певне, було, ні? Так. Треба добре накочегарити, щоб воно згоріло. І ті всі метрочки. 1,40 м пхаємо туди. Є куди розігнатися. Так. Вечірній огляд. Пішли у кроли.
Самці сплять. Попрацювали трошки знов вчора. Так що якось так. Чуть попрацювали, дров привезли на ферму, будемо мати чим палити на перший час. Може, тижнів 2-3. Потім знов поїдемо, буде якийсь вільний день, поїдемо ще чуть заготовимо. Якось будемо виходити з ситуації. Кроля немає, тому мусимо трошки палити. І, ну, мали поїхати заготовляти, а вийшло так, що зробили собі такий невеличкий огляд. Відпочинок, отдих, відпочинок. Все, кому сподобалось, гатим так. І на днях, ну, бачу, ви так лайкаєте трохи попереднє відео. То на днях, думаю, закину вам відео про запліднення, штучне запліднення оцих во байрактарчиків. Їм коли тут тепло, то вони себе нормально відчувають, правда?
Ну.
Сидять, як ні в чому не бувало. Саме головне не включати того великого вентилятора, бо витягне все, навіть мозок. Ківа?
Да.
Ще кладеш?
Я нахуй не гружу, бля.
Загружай, загружай, щоб кроленяткам було теплесенько.
Угу.
Що, ні? Сай, не розірви грубку.
Оп.
Ті сучки треба було пообробувати.
Розбирай. Вау. Фірма віники не в'яже, ти собі то понімав. Да?
Фірма віники плете.
Фірма віники плете. Все. Чисто полів.